Люда продала щось багато браслетів, да, Спірідона.
Да, список цілий.
Ого, на яку суму? На 5700. Йолки-палки. І що беруть люди? Що замовили?
Ну, в основному все Спірідон.
Все Спірідон. Покажи, покажи.
Браслети під
Браслетики, да, бачу, ти складаєш.
Браслети бордового кольору з башмачками і
Угу. Філахтою від мощі святого.
з мельхіором, Саша.
А, з матеріалу мельхіора.
Да, підвіска з образом святого Спірідона.
Підвіска така з іконою святого. Потім що ще?
Набори з образом святого Спірідона, маслом від мощі святого Спірідона і кусочок філахти.
Угу. А також.
Підвіски з башмачками теж з мельхіора.
І ще щось?
Теж Спірідон, <laughs> да. І чорні браслетики такі з башмачками і із самшита.
Ого. Ну, хтось любить, хтось любить Спірідона, да, повністю весь за
Все було Спірідон. Я думаю, що хтось комусь хоче зробити такі презенти від мощі святого Спірідона.
13 позицій, да, всього.
Да, ну там ще свічки, я ще просто не дозбирала свічки.
А як замовити такі речі?
<clears throat> Сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». У нас є цілий розділ «Святиньки святого Спірідона» називається.
Угу.